She was not
Вона була не лише геніальною, але й мужньою.
but courageous. To save her planet, she was willing to sacrifice
Щоб рятувати свою планету, вона була готова пожертвувати всім
and travel to the stars.
і подорожувати до зірок.
As a frontier world, we were barely hanging on, desperate.
Будучи прикордонним світом, ми ледве тримались. Відчайдушні.
Tried digging up our past.
Ми намагались розкопати своє минуле, щоб знайти ключ в наше майбутнє. Макс, нам потрібно повернутися. Занадто багато перешкод. Почекай, я отримую показання. Я не можу. Макс. Ні, зачекай. Макс. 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 Я в порядку.
What she found that was a miracle.
Те, що вона знайшла того дня, було дивом.
It would be our salvation.
Це було б нашим порятунком.
And she used that ship to explore the far-flung corners of the galaxy.
І вона використала той корабель, щоб досліджувати далекі куточки галактики.
A traveler
Мандрівник у пошуках небесних скарбів.
treasure.
Обережно, Макс. Структура даних неймовірно щільна. Ось і все. Томе, не вставай.
She put her life on the line to bring back artifacts that put us on the path to scientific breakthroughs.
Вона ризикувала своїм життям, щоб повернути артефакти, поставити нас на шлях наукового прориву.
She risked
Вона ризикувала всім.
time and again.
Знову і знову.
Despite her bravery,
Але, незважаючи на її хоробрість, зрештою їй не пощастило.
lucky for us,
На наше щастя, вона неушкоджено повернулась додому.
she made it home. While she was alive, she was too humble to speak of her adventures.
Поки вона була жива, вона була надто скромною, щоб розповідати про свої пригоди, але принаймні ми, її нащадки, можемо вшанувати її пам'ять.
But at least we, her descendants, thank you all for visiting the museum and safe travels tomorrow.
Дякую всім за відвідування музею сьогодні і безпечних подорожей завтра.
Hey, hey, that's all.
Гей, гей, це заборонено.
She was always charging
Вона завжди кидалась головою вперед у темряву.
I was always
Я завжди був на крок позаду, шукаючи перемикач світла.
looking for the light switch. The Celestials.
Небожителі полювали на нас.
I knew
Я знав, що вони продовжуватимуть нас переслідувати,
until they ripped our ship.
поки вони не розірвали наш корабель на частини.
And I had to save her.
І я мав її врятувати.
Тож я повів їх із цього світу.
Away from her.
Від неї.
We both knew the cost of using the gates.
Ми обидва знали ціну користування воротами.
When you travel at light speed, time slows to a crawl.
Коли ти подорожуєш зі швидкістю світла, час сповільнюється до повзання.
It was only days,
Це було лише дні для мене.
but an entire lifetime.
Але для неї минуло ціле життя.
And in the chaos of those final moments, we never said goodbye.
І в хаосі тих останніх моментів ми так і не попрощалися. Ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ходімо зі мною. Почекай, будь ласка, Том.
Thank you.
Дякую. Стань мандрівником.